Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Поліцейські екіпажу «Білий янгол» евакуювали з селища Щербинівка Торецької громади 5 малолітніх дітей та двох жінок. Як рятують українських захисників у стабілізаційному пункті на Лиманському напрямку. Лікували, видавали їжу, воду та медикаменти. Лікарка з Бахмута Олена Манухіна про роботу і життя в напівоточеному місті.
22 рази за добу ворог обстріляв Авдіївку. Про це повідомив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Наразі в місті залишається понад 1700 осіб.
Вчора десь 10:32 ракетний удар був по місту, 4 ракети, 2 на територію Авдіївського коксохімзаводу, 2 на територію старої частини міста. 10:15 був артилерійський обстріл старої частини міста, була поранена жінка з 40-го року народження. 14:53 вчора також артилерійський обстріл старої частини міста, чоловік 69-го року народження загинув.
Кількість загиблих через обстріл Костянтинівки зросла до 4. В лікарні померла дівчинка, яка була поранена під час обстрілу міста касетними боєприпасами 24 липня. Про смерть дитини повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко напередодні ввечері. У Торецьку під час гасіння пожежі, яка виникла внаслідок російського обстрілу, рятувальники потрапили під прицільний обстріл окупантів, повідомляє прес-служба відомства.
У нас обстрел. Все целы? На приеме. Дрон над нами.
Під вибухами екіпаж поліції «Білий янгол» евакуював з селища Щербинівка Торецької громади 5 малолітніх дітей та двох жінок. Дорогою поліцейські потрапили під артилерійський обстріл росіян, повідомляє прес-служба відомства.
Ситуація, скажімо так, тяжка, але контрольована, йде постійні обстріли. Насамперед, головна задача – евакуація дітей.
На малечу поліцейські одягнули спеціальні дитячі бронежилети, вивозили родини на броньованому автомобілі.
Как твой день проходит?
Мой день хорошо проходит. Я с козами воюю. Школа онлайн, но ее сейчас закрыли.
А хочешь учиться?
Да. Особенно с одноклассниками своими. На одноклассников кучу повыезжали.
За даними поліції, протягом доби у Торецьку росіяни з артилерії поцілили у приватні будинки та цех підприємства. Місто розташоване за 10 кілометрів від лінії фронту. Марія Гречко, Суспільне новини, Донбас.
З кульовими та осколковими пораненнями привозять українських захисників до стабілізаційного пункту на Лиманському напрямку. Тут допомогу надає зведений медичний загін військовослужбовців з різних бригад ЗСУ.
Давай, заливай, лей, лей. Готовь
До пункту поранених доставляють з формою 100. Це таблиця, де вказані основні дані бійця, інформація про домедичну та першу медичну допомогу. Олексій Хірург показує, як правильно заповнюється форма.
На першій стороні заповняє той, хто привіз. Другу сторону заповнюємо ми. Тобто тут ми уточнюємо діагноз і пишемо надання допомоги, що ми зробили. Після цього ми пишемо, куди евакуювати далі пораненого, результат нашої стабілізації, ну і хто це робив.
Була надана допомога була
Олександр також хірург. Він щойно закінчив стабілізаційні заходи пораненого бійця. Каже, важливо, щоб домедичну допомогу надавали пораненому одразу.
на 90% надана домедична допомога врятує життя. Якщо її не надавати, то 90% хлопців можуть не доїхати до нас. 10% так, доїжджай, бо там не критичне поранення, ще щось. Якщо ж маленька даже цяточка на нозі приводить до того, що людина помирає. Тобто, якщо побратими або на попередньому етапі не надали допомогу, то можна сказати, що ця людина не доїде до нас.
Над стабілізацією життєвих показників бійців працюють хірурги, анестезіологи, травматологи. Цей боєць отримав множинні вогнепальні поранення ніг та переломи. Так, лікарі працюють над усуненням кровотечі.
Я забезпечую прохідність дихальних шляхів, нормалізацію серцево-судинної діяльності, діяльності серцево-судинної системи та всіх вітальних функцій, а також знечулення, знеболення при оперативних втручаннях. Біль – це відчуття свідоме. Відповідно, людина, яка спить, або коли вона непритомна, вона біль відчуває інакше. Саме тому, напевно, анестезіолог потрібен тут для того, щоб знеболити, знечулити, щоб у страждаючого було менше болю.
Радіон додає, злагоджена робота у стабілізаційному пункті важлива, вона врятує життя поранених бійців. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас. Сьогодні у Покровську, що на Донеччині, відбулось спецпогашення марки, присвяченої Служби безпеки України. Вона завершує серію марок «Слава силам оборони і безпеки України», яку Укрпошта присвятила військовим і захисникам. Про це розповів керівник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Тираж марок – 1 мільйон 75 тисяч. Автор цього випуску – заслужений художник України Олександр Охапкін.
Співробітники СБУ виконують надскладні завдання із Викриття, документування ворожих посібників, колаборантів, інформаторів, бойовиків. Ми захищаємо національну державність, ми запобігаємо терактам. Для нас це велика честь, адже це перша і поки що єдина марка в історії існування Служби безпеки України, яка присвячена саме нам.
Укрпошта не зупинялась ні на день з часу повномасштабного вторгнення та запровадили такий дуже дивний, дуже феноменальний тренд фіксації історичних подій за допомогою поштових марок. Це надало новий подих в житті національного поштового оператора, котрим є Укрпошта. Та я впевнений, що після нашої перемоги ми будемо фіксувати вже здобутки та перемоги.
Рота ударних безпілотних авіакомплексів «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади опублікувала відео знищення дроном російського танку Т-80 на Луганщині напередодні вночі. Протягом доби росіяни здійснили 682 обстріли на Луганщині, заявив речник Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий. Окупанти по 10 і більше разів на добу б'ють з авіації на Луганському напрямку. Двічі штурмували позиції українських захисників, повідомили в Генштабі.
На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Противник завдав авіаційного удару в районі Новоселівського Луганської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі південніше Діброви Луганської області. Завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Невське Луганської області.
Більшість лікарів і місцевих жителів з Бахмута почали виїжджати влітку 2022-го. Окупанти щодня били по місту, руйнували й лікарню. Олена Манухіна вирішила, що з міста не поїде.
Якщо поїдеш ти, то люди залишаться без медичної допомоги. І зрозуміло, що молоді люди виїжджали першими. І більшість людей, які залишились в місті, це похилого віку, це люди, які в нас постійно потребують лікування. Якось в той час ти розумієш, що ти не можеш покинути. Залишились люди, і якщо ти виїдеш, ти вже, ну, це вже тоді розумієш, що це твій вибір, ти зможеш покинути або ні.
Олена розповідає, жити переїхала до підвалу.
Звуку ще десь ближче, десь...
В квартиру піднімалася нечасто, та й на вулицю виходити було теж небезпечно. До вересня пацієнтів приймали в лікарні.
Ми туди добиралися, хоча це дуже було важко, це під постійними обстрілами. Працював ми там, оскільки корпуси стаціонару були зруйновані, і неможливо її було там проводити. Було прийнято рішення на палатах денного стаціонару розмістити, ну, тобто якісь там все одно є люди, які потребували ін'єкційного лікування. Тому там ми, як і лікарі Стаціонару працювали, тобто тих, хто залишився незалежності, я як лікар стаціонару і як лікар, ну, амбулаторного прийому.
Після прямого влучання в лікарню, згадує Олена, почали приймати пацієнтів в амбулаторіях.
Щоб було зручно людям і працівникам, було розміщено по трьом локаціям, де приймали лікарі. Це були, ну, амбулаторія або поліклініка, ну, там перший поверх, були обладнані буржуйками, дровами, ну і так приймали. Паралельно з цим під руководством керівництва проводили ж ми не тільки евакували і обладнання, все, що можна було, персонал закладу, ну, з допомогою, тому що це ж теж організація машин, всього, как би, під керівництвом ми вивозили все, що можна було ще врятувати.
Олена – невропатологиня. Каже, коли більшість лікарів виїхали, довелося надавати допомогу людям не за фахом.
На фоні такого стану у похилого віку багато було гострих інсультів. Далі ж це холодно, люди не, ну, приміщення не отаплювались. Деякі жили в будинках без опалення, не мали змогу в квартирних будинках поставити буржуйки, тобто це 0 в приміщенні, мінус 2, це, звісно ж, і запальні процеси, тобто це вірусні всі захворювання, так і якісь вже там радикуліти, плюс урологічне питання. Так було, звісно, було важко. Інколи ж це ж і продукт, тобто, ну, готувати постійно, це буржуйки, підвал, нестача води, це ж її треба було десь взяти. Тобто це все, ну, складні побутові умови. Ну, тут треба було не дати себе жаліти.
Також видавали людям їжу, воду та медикаменти, згадує Олена. Виїхала лікарка з міста в січні 2023-го, коли російські війська вже взяли місто в напівоточення.
Ми не чекали, ми не хотіли залишитися, ми українці. Ми працювали, поки ми мали нам дати змогу своєму населенню, але, ну, как би в такій ситуації залишатися ще потрібно евакуватися. Важко дивитися на постійне щоденне руйнування твого міста. Там, де те, що для тебе, ну, близько, і ти кожен день виходиш, і ти бачиш, що кожен день воно просто руйнується, ну, вщент. Це, мабуть, ну, найважче. І как би, це психологічно, коли спочатку воно стає безлюдним, стає ну, так, пустирем, а потім, тобто, кожен день ти виходиш і все нові і нові зруйнування.
Зараз Олена живе в Дніпрі, керує структурним підрозділом Бахмутської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування. Мріє повернутися додому і вірить, що сили оборони звільнять Бахмут від російських окупантів. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Євген Єжов. Суспільне новини Донбас.
Андрій переїхав до Житомира із Попасної. Сьогодні він прийшов до Білокуракінського координаційного центру, щоб скористатися безкоштовною послугою перукаря.
Дуже добре, мені дуже подобається. Ви самі бачите, акуратно. Дуже корисно, тому що зараз стрижка коштує, ну, мінімум 140 гривень. А не всіх переселенців є кошти, ну, навіть за жилье там заплатити, там, за продукти. Сім'ї дуже корисна послуга, тому що, ну, все-таки це кудись можна ці кошти там щось купити там дітям чи, ну, мало що.
Стриже відвідувачів перукарка Таїсія. Вона також переселенка з Луганщини. Каже, до повномасштабного вторгнення працювала перукарем у рідному місті.
У мене стаж уже 15 років. Я дуже люблю свою професію, я дуже рада, що я її знайшла, це моє. Я надаю перукарські послуги. Раз в неділю я стрижу людей безкоштовно, переселенців з Луганської області. Я дуже рада бачити наших людей тут, тому що вони якісь рідні і, звісно, ми спілкуємося навіть після стрижки, ми обмінюємося номерами телефонів і ми спілкуємося з ними.
Запровадили безкоштовні стрижки у хабі місяць тому. Послугою вже скористалися до півсотні людей. Окрім того, у цьому хабі щодня видають переселенцям із Луганщини продуктові набори та одяг.
Також співпрацюємо з благодійними організаціями і міжнародними фондами, які надають підтримку не тільки у вигляді гуманітарних наборів, але й наданню консультацій з юридичних питань, психологічних питань. На сьогоднішній день в нашому координаційному центрі зареєстровано 507 людей. Це є не тільки мешканці Білокуракинської громади, це взагалі всі внутрішньо переміщені особи з Луганської області.
У координаційному центрі працюють переселенці з Білокуракінської громади, яка наразі тимчасово окупована. Хаб розпочав роботу в Житомирі у березні цього року. За цей час переселенці з Луганщини звернулися сюди за допомогою 2200 разів. Вікторія Алєксєєва, Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.